Якась бабка.
Опа.
І що це?
Бля.
Така темінь, я нічого не бачу.
<laughs> Слухай, ну, гуртожиток гуртожитком, але кондиціонер є. Ага.
Блять, що це таке?
<laughs>
Всім бета-тестове чолобиття, з вами на зв'язку Паша і Денчик, і ви на каналі Бета-тестери. Сьогодні ми будемо грати в дуже страшну гру, про яку нам розповість Денчик.
Так, ну що ж, гра приїхала до нас прямо від Сі Цзіньпіня з Китаю, називається вона Dread Flats. Дуже незвичайно, що, типу, це прям китайська гра, ми звикли, що всі хорори це щось буде японське або, можливо, корейське. Але ні, це гра прямо з Китаю, з Піднебесної, тому сьогодні спробуємо китайський геймдев.
Давай, погнали. Стартуємо.
Так. Ага. Налаштуємо трошки візуальну частину.
О, паранормальний відеоблогер.
Це прямо про нас.
<laughs> Так, окей, окей.
Таке паранормальне явлення трошки вайб.
Така темінь, я нічого не бачу.
<laughs> Те ж саме, насправді, на моєму екрані так само все виглядає, але можливо... Так. Можливо, зараз тут буде якесь нічне бачення. Боже, ні, мабуть... Ага, тут є ліхтарик, все. Здається, краще. Ситуація стала.
Що це за гуртожиток? <laughs> Де ми?
Ну так, виглядає насправді як студентський гуртожиток Драгоманова на Оболоні.
Класика.
Ті, хто там був, знають. Так, ну що ж, ні з чим взаємодіяти ми не можемо.
Опа, дивись, які серветочки, такі як на телек в селі, типу.
Ага, дійсно.
<laughs> Вішають.
Та і цей термосок такий, дивись, радянський чисто. Так, ну що ж, я гадаю, треба виходити з кімнати. Слухай, ну, гуртожиток гуртожитком, але кондиціонер є. Типу, вже непогано. Це, здається, рисоварка, якщо я не помиляюсь.
Це таке прям радянське, в них теж так все було.
Мабуть, так, але от дошики, бачиш, тут якісь стоять на столі, трошки для нас незвична річ.
Вітра якісь, що відбувається?
Да, слухай, це, мабуть, дощ іде, звук дощу. Так, телевізор.
Двері зачиняються самі, як завжди, як завжди.
Так, слухай, воно якось дивно, типу, наче з цієї сторони хтось підпер двері. Можливо, я щось неправильно роблю? А ні.
Опа. Падік.
Коридор в стилі фільму Oldboy, якщо дивився.
Або в стилі Троєщина.
<laughs> Або так. О! Ну, це, да, щось знайоме прям. Цікаво, за скільки головний герой зняв цю кімнату з таким сервісом? Це, мабуть, щось на рівні Хілтону в Китаї. Так, ця двері.
Це цокає постійно. Це.
Ну це ж головний герой сказав, що чує оці звуки, то і пішов дізнатися, що це. Ось він і каже, що це якийсь м'ячик, типу, чи кулька.
Вниз, вгору. Щоб піти.
Пішли вниз.
На ресепшн <laughs> спитаємо, що за фігня.
Що відбувається так? Ага, ні, мене не пускає. Він сам каже, звук згори, треба йти нагору. Ну що ж, пішли нагору.
Окей. Ну, атмосферна прям.
Ну так, насправді локації дуже пропрацьовано виглядають. Типу, якісь детальки невеличкі. Мені ще подобається той фішай стиль, типу, камери.
Чувак. Ще ліхтарик додає атмосферки.
Єдине, що жодна з дверей тут не відчиняється, ну. Так, а як так вийшло, що я йшов туди, а прийшов до драбини?
<laughs> Я не знаю.
Щось дивне відбувається. О. Так, ну тут туалет не краще, як ми бачимо. Це, мабуть, жіночий чоловічий. Що ж.
Або просто геймдизайнери не знали, що туди вставити, і такі, давайте продублюємо.
Ну, <coughs> будемо вважати, що все ж таки це продуманий геймдизайн. Так, ну що, йдемо вище.
Опа. Треба йти в 407.
<laughs>
Окей. Прям ведуть тебе за ручку, просто ведуть.
У
Якісь аромапалички.
мене, до речі, прямо зараз стоїть така. Так, ну він знайшов цю кімнату.
Це 407?
Але будемо вважати, що так. Я не дуже. А, так, да, 407. Але нам треба знайти ключ від 407. Так. Ну, головний герой каже, що тут нікого немає, що він один живе в цьому будинку.
Окей. А можна ще вище підніматись?
Я гадаю, що. Так, ага, 407 сама відчинилася.
А, добрий вечір.
Так, ну. Хоча б дізнаємося, що це за кульки. Так, цікаво. Все веде до шафи, дивись. Всі уліки там.
Прям жорстко закрита.
Ну, окей.
Блін, така шафа, в мене такі флешбеки, типу, як в дитинстві, багато речей таких.
<laughs> Да, стілець, стіл насправді дуже схожі на радянський вайб. Так. Ну, як зазвичай, зачинена двері. Ага, ось і кульки. І звуку вже нема.
І що?
Так, ну що?
Жорстко.
Звичайна справа. Просто сквозняк якийсь. Рухає двері.
Треба знайти ключ.
Опа. Хтось хоче з нами пограти.
Такий закляття вайб. Хтось бігає?
Ну, звук такий, значить це щур. Ось, якраз про це подумав.
Окей, а можна відкривати якісь шкафчики чи ні?
Ну, йдемо до щура.
Звук наче з цієї шафи, але ці стільці заважають. Відкрити її.
Ці двері не відчиняються.
Знову звідси. Окей. Ага, ось щось.
О, підсвічується, да, може.
Да-да-да. Щось знизу. Так, ну можливо, з цим чемоданом щось можна зробити?
Окей, миша побігла. Чемоданчик не відчиняється, я так розумію, да?
Ні.
Але ж все одно десь має бути ключ. Інтерактив закінчився.
Да, щось.
Щуром.
Я б загалом сказав, що в принципі поки що дуже мало взаємодії. <clears throat> Локації прикольно влаштовані, але не можна там нічого взяти, покрутити, подивитися. Так, окей. Ну, можливо, нам треба вийти? Я не знаю. Угу. Ну, окей.
Нас лякають шафами і дверима поки що.
Так.
Просто деревом.
Ну що ж, ідемо до себе в кімнату. Збираємо речі і їдемо.
<laughs> Та нахер звідси.
Так, здається, це не наша, а ось ця теж не... Чи наша кімната? Да, все ж таки наша.
Що там на кухні? Може, щось на кухні є?
Давай глянемо. Просто немитий посуд.
Холодильник. О, там були якісь три ієрогліфи з'являються.
Так. Ну, ага, да, щось є, дійсно. Миша повісилась. Нічого нема.
Здається, що ще щось можна ось так відчиняти, як холодильник.
О, шафа. Що це? А, камера. Go to... Коротше, треба в парашку йти, але камеру треба забрати.
А, вона тепер не дається. Що цікаво. Ну окей. Навіть не зможемо задокументувати всю цю історію. Знаєш, такий китайський Silent Hill vibe трошки, але. Так, ага.
Ти вимкнув світло?
Це він сам вимкнув.
Що сталося?
Ну він, мабуть, думає в туалеті зараз. Оце геймплей 10 з 10.
А там щось підсвічується справа, типу можна відкрити?
Це, я гадаю, відро, мабуть, блистить. Так.
Неприємно.
Мабуть, хтось в сусідній кабінці сидить.
Нас просто вирішили... Опа.
<laughs>
Хто там? <laughs> Що це таке?
Так.
Нас просто вирішили посадити на ось цю ямку, щоб ми трохи полякались, не ясно чого.
Ну, але з іншої сторони, одразу на туалеті, знаєш, типу, зручно.
<laughs>
Так. Мені не дуже подобається, як тут працює камера. Я легкий рух даю, а її одразу повертаю дуже сильно. Можливо, треба погратись трошки з чутливістю.
Поки взагалі не зрозуміло, що тут робити.
Ну, ось треба щоденник заповнити якийсь.
Треба...
Я не знав, що у нас є щоденник. Мабуть, оце.
А може від... А, окей. Звуки з цієї кімнати, бла-бла-бла.
Ага. Нічого не знайшли. Ну, коротше, це криса була, пацюк.
Окей.
А, ну все, треба лягати спати. Зрозуміло.
А от там можна було щось... А, треба лягати спати.
Да. Ну, пацюк так пацюк. Нічого не дивує головного героя.
Так, окей.
<laughs> Це, знаєш, гра для людей з вадами зору. Вони так само себе будуть відчувати.
З-під ліжка викинувся м'ячик.
Угу.
А, камера впала.
А ще мені не подобається, що коли він щось підбирає, він вимикає ліхтарик.
А можна вимкнути зараз?
А, ні. Так, щось. Ага. Ага.
Блять, що це таке?
<laughs> Угу.
А, це типу наш герой поклав камеру і поліз під диван.
Ні-ні-ні, це той, хто споглядав за нами, бачиш, який милий дідусь.
Якась бабка!
Чи бабка так?
Жесть!
Можливо, він все ще там. Чи вона?
А ну посвіти ліхтариком.
Не вмикається. Так. Так, а там щось ключі, ключі, да.
Валина? Що за... А, ключі.
А як то кажуть, як какати? Як присісти? Так.
Просто не присідає.
Ні, ніяк. Ну, о.
І він не взяв ключі, я не розумію, що відбувається, як їх забрати.
Причому вони так очевидно лежать. І їх не можна. Так, давай я гляну. А, ну, власне, да, тут не те, щоб дуже багато <laughs> можливостей є. А, цікаво.
Окей, давай попробуємо піти далі десь.
Мені подобається, що іерогліфи перетворились на англійську мову от в другому акті гри.
Та, interact. <laughs> Ну, тепер ми знаємо, що тут живе ще якась бабка, яка не з'їхала звідси.
А ось і вона, дивись. Трошки.
Посвіти, посвіти, можеш посвітити. Бля, давай нахер від неї валити, вона типу йде на нас.
Так, а двері нас не пускають, ну що ж, треба, мабуть, іти какати знову. Да, ось і можна, власне.
Який hide. Це, типу, тут ховатися.
Ну, сховався так сховався, так.
Ну, доволі неприємно, коли на тебе бабка йде в темені і рже просто. <laughs>
<laughs> Власне, як і буває у під'їзді в старих будинках.
Да, вона просто не звідки з'являється, стоїть з пакетом <laughs> і рже.
Угу. Опа.
Бля.
<laughs> А бабуся знає сенс.
Жесть.
Так, ну я гадаю, зараз буде якийсь скрімак, я вже трошки обличчя навіть прикрив собі. Угу.
Давай спробуємо звідси звалити.
Нічого не можу, тільки споглядати.
Просто гра, сиди на параші і дивись.
<laughs> І дивись, так. Так, ну, блін.
Ну, типу, не можна встати.
Ні. Ну, мабуть, ми маємо щось побачити, почути,
Або щось.
зробити, але я
Ну, з чимось повзаємодіяти, да.
не бачу нічого, щоб могло. Ага. Окей.
І що це?
Бля.
Бля! І що?
Так, окей. Бабуся дістала все-таки головного героя.
Коротше, сенс в тому, що... Ага, це все, да?
Да. Ну що ж, знаєш, це такий вайб життя в комунальній квартирі, мені здається. Жахи життя в комунальній квартирі.
Дуже такий радянський вайб, багато речей, які ти згадуєш з минулого. Ще й бабця, що теж з минулого, <laughs> знаєш, прям все з минулого.
<laughs>
Ну, так, стрімновастенько, коротше. Мене просто бабця це лякає, мене не лякає вайб, сам все, що відбувається, ці звуки і так далі. А бабця це не дуже приємно, <laughs> коротше, в жахах, як виявилось.
Це є.
Скільки кадзім з 10 даєш цій грі, цій демці?
Ну слухай, насправді гра непогана, дійсно. Є технічні якісь недоліки, але загалом мені сподобалось. Ну, я б поставив, мабуть, 6 кадзім з 10, тому що тут щось є в цій грі, так.
Окей. Да, я підтримую і теж хочу поставити 6 кадзім з 10. І того в нас 12 кадзім сумарно за цю демку.
<laughs>
Більш за бабцю, ну, китайська бабця, яка тебе атакує, мені здається, це нормальний жахастик.
Да, щось свіже, такого я ще не бачив.
Так, ну що ж, було прикольно затестити цю демку. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете ще побачити якісь геймплеї з демками. Пишіть в коментарях, що ви хочете побачити. Ну і раді були бачити на нашому каналі. З вами були Паша і Денчик. Це канал Бета-тестери. Всім пока-пока!
До нових зустрічей!